Так, дівчатка, всім привіт! Вирішила я таки знімати в'язальний влог невеличкий по своїм baby-стартикам. І я тут вибрала все ж таки ось таку палітру кольорів. Темно-сірий. Оце єдиний, що я вам можу сказати, я тут зняла етикеточку, це номер 182. 23 грами, потім 22 грами. Так, секундочку. Одну секунду. Так, поставила лампу, щоб нам світила. Значить, 23 грами, 22 грами, 18 грамів і 9 грамів. Значить, зараз розпочинаю в'язати спицями 2,25 резиночку 1 на 1. Потім я буду вводити методом Helix оці кольори. Тут, в общем, вив'яжу 9 грамів, так, із цієї ниточки, потім із цієї 4 грами вив'яжу. І якщо мало буде, ну, до кінця, да, то я вже добавлю тоді ось цю ниточку, там трішки методом Helix із цією буде. От. Ну і потім другу шкарпетку так розпочну. А ось ці я поки що вирішила не вводити тимчасово, може потім, якщо буду ще одні в'язати, то із цих кольорів зв'яжу. Принесла ваги свої і щойно, в общем-то, важила свою пряжу. Все, розпочинаю роботу і трішки пізніше потім уже підключусь до вас і покажу, що буде виходити. Так, дівчатка, зараз вам хочу показати, що тут в мене лишилося по пряжі. Використала я ось ці кольори. І саму шкарпетку зараз я вам тут не покажу, зараз підемо на кухню, там світло краще можна роздивитись, тому що я тільки що намагалася, ну, подивитись через екран і, чесно кажучи, нічого не видно особо. Тому зараз подивимося туди. Значить, дивіться, ось цей колір в мене піде весь, далі ось цей в мене весь колір піде, а ось ці два кольори в мене ще й залишаться. Ну, тут, в общем, було 72 грама, якщо порахувати по цим бумажечкам, що я писала. Тому, звичайно ж, на такий 35-36 розмір на ці шкарпеточки, звичайно, такої кількості не потрібно. Ну, я буду задоволена, що в мене піде хоча б деяка частинка із цієї пряжі, так, яка була в залишках, і вже її взагалі не буде не шматочка. Так, ну що, перейдемо зараз в іншу кімнату і там подивимось. Так, ну все одно <laughs> при такому світлі щось не дуже видно, але я ж вам покажу після того, як я випру цю шкарпетку, і це я зроблю завтра в день. І дивіться, як класно вийшло. Ось тут ось цей темний колір.
Так погано фокусується телефон, вже йому каюк прийшов. Темний колір, потім із коричневим кольором метод Helix. Далі п'яточку я зробила ось таким кольором. Тут перед п'яточкою я вже перейшла на ту ниточку, яка в мене вже достатньо давно лежала, я вам показувала, також методом Helix. Потім ось цей темний колір я зважила і зрозуміла, що в мене вже його половину використано, і я взяла, вже додала сам ось цей колір, світло-сірий. І далі методом Helix світло-сірий і з цією також вже давнішньою ниточкою продовжила в'язати. Дов'язала 41 рядочок від початку клину підйому. Тут 5 петелек клину підйому в мене було, тобто там 10 рядочків я пров'язала ще, плюс ці 41, і закрила мисочок. І ось такі класні шкарпетки в мене вийшли. Так що зараз іду прати, розпочну в'язати нову, вже достатньо пізно сьогодні. Я все це знімаю на день раніше, свій цей влог, все тому, що я буду загружати на день раніше, так як в мене, чесно кажучи, інтернет щось іноді барахлить останнім часом. Ну, все може бути, тому я все роблю на день раніше, щоб ви знали відразу ж. У мене все здвинуто, бо ось не пам'ятаю, казала я чи не казала, що сьогодні четвертий день мене робив погано інтернет, сьогодні взагалі цілий день не робив, тому ми телефонували, там щось перезагружали, в общем, вона там щось, дівчина-оператор дивилась, щось робила, нарешті настроїла. Ну, все може бути, тому я роблю все наперед. Все, дівчатка, я відключаюся і йду прати і розпочинати нові шкарпетки. І покажу вам завтра при світлі. Так, дівчатка, зараз уже наступний день, вже після 12 години. Не знаю, скільки не подивилася. Дивіться, висохла моя перша шкарпеточка, отак вона гарно виглядає тепер. І я ж розподіляла так кольори, щоб лишалося, ну, там однаково приблизно, але ваги трішки, мабуть, мене підманули. Значить, дивіться, що тут виходить у мене по наступній шкарпетці. Так, щоб ще не розпустились петлі. Це я не хочу такого. Так, значить, що по наступній шкарпетці? У мене ось на цій розпочинався уже новий колір, замість коричневого ось такий ось.
Я вив'язала була 4 грами, да? А в мене взагалі було 9, тобто ну, тут лишилося залишок 5 грам. Ну і він до сих пір у мене тягнеться, дивіться, вже за п'яточку перейшло, да? От, за п'яточку вже перейшло. Але я так собі вирішила, я краще використаю вже до кінця цю ниточку, тут ще зовсім трішечки ось лишилося. Я її все-таки дов'яжу. Ну, яка різниця? Можливо, це така секція, так довго йшла. Довга секція була. Може, це секційно окрашена така пряжа <laughs> спеціально була. Ну, я думаю, що тут особливо ніякої, ну, нічого поганого не буде. А потім вже добавлю ось цю ниточку. Так, і по темно-сірому кольору ось що в мене лишилося, дівчатка. Геть зовсім тут трішки. Я так думаю, що, можливо, мені не вистачить на цю кількість, яка в мене до світло-сірого кольору. Ну, нічого страшного, я думаю, не буде в цьому. Також, якщо навіть раніше темно-сірий закінчиться, світло-сірий почнеться трішки раніше. Теж не бачу в цьому проблеми. І я вже, в принципі, скоро на фінішній прямій. Я тепер думаю, розпочинати буду сьогодні наступну пару, і там, що я вам показувала, всього два кольори буде, щось мені буде, мабуть, сумно в'язати. Тому я оце подумаю, що якщо в мене ось цей колір лишиться, то, мабуть, я його також добавлю в метод Helix ось тут поверху, а потім уже піде в мене рожева ниточка. І ось цей колір вив'яжу весь, тому, ну, на наступну пару, тому що тут він у мене ще лишиться із цих шкарпеточок. Ну, добре, буду я далі працювати і підключусь до вас уже, коли зв'яжу цю шкарпетку, виперу її, вона в мене вже буде сушитися, і коли вже буде розпочата нова, там уже про це поговоримо. Я думаю, що я іграшки свої розпочну трошки пізніше в'язати. Ось вони в мене ще в корзинки стоять, ще я не розпочинала. Ну, сьогодні можна сказати, що вже другий день, так? Тому що вчора я розпочала, сьогодні перше число, вже в мене якби другий день. Ну, все по-чесному. За 7 днів покажу звіт. На сьомий день, вірніше. Так що все, працюємо. Так, дівчатка, я дов'язала другу шкарпетку, вже її випрала, вона вже просихає, і я вже розпочала в'язати наступну. І, як бачите, я вирішила нічого не видумувати, а зробити так, як я думала і з самого початку, і зробити з двох кольорів. Значить, дивіться, лише що я тут зроблю.
Нестандартно, так як я робила раніше, я зв'яжу п'яточку отаким оранжевим кольором, а мисочок я зроблю отаким рожевим кольором. А так просто буду методом хелікс в'язати. В'язати буду такий самий розмір, як в'язала попередні шкарпетки, так що буду в'язати. Я трішки засмутилася, тому що сьогодні вже другий день, якби, да? Так, це в мене провід, я заряджаю телефон, бо в нас дощ пішов і гримить, і вже один раз світло вибило було. Так, я чого засмутилася, тому що сьогодні якби вже другий день, а в мене тільки одна пара шкарпеток зв'язана і просто начата інша, а зараз уже 5-та година вечора. І я розумію, що завтра півдня в мене знову буде зайнято, тому що завтра середа, базарний день, я піду на ринок, там треба дещо купити з продуктів. От. Ну і так як півдня знов не буду в'язати, знову в мене буде маленьке просування. Я вирішила, добре, значить, поки що я відкладу цей процес для того, щоб бачити іще якусь роботу, якесь просування. Я вирішила, що я зараз розпочну, хоч якісь деталі пов'яжу для бегемотика. Поки що для єдиноріжки не буду в'язати, а от саме для бегемотика пов'яжу детальки. Розпочну, мабуть, з вушок, з ручок, голова, потім мордочка, потім ніжки, а там хвостик. Ну, в общем, я маю на увазі, що розпочну із <laughs> деталей, які в'яжуться легше, тому що мордочка тяжкувато, там треба слідити за кожним рядочком. Голова, в принципі, не так тяжко, і вушка, і ручки також полегше в'яжуться. Так що переходжу на в'язання поки що іграшки. Паралельно буду в'язати шкарпетку, можливо, вже зв'яжу перед сном, пов'яжу трошечки, бо я перед сном люблю в'язати саме спицями, щоб трішки розслабитись і, знаєте, <laughs> війти в такий стан. Ну, якби я коли в'яжу іграшки, я більше засинаю. Мені спати хочеться. Ой, навпаки, я рахую і більш активна. А тут, коли я в'яжу, я не рахую нічого, я просто в'яжу собі і я засинаю прям. Ну, <laughs> хочеться заснути. Так що все, буду розпочинати поки що іграшку і вже завтра підключусь, покажу вам ще якісь просування. Так, дві шкарпетки. І як же мені подобається, все вийшло чудово, і навіть темно-сірий колір, виявляється, прям один в один рядочок співпав. Так що ось такі 35-36 розмір.
в мене зв'язані на благодійність шкарпеточки. Так, не можу одною рукою скласти. Ну, в общем, ви бачите. Бачите, тут коричневого кольору більше, аж сюди дійшло. Тут ще чорненький попався трішки, що не було ніде. Тут коричневого кольору тільки сюди. Ну, наче це так і потрібно. Так, добре, складу. Трішки я ще просунула свою шкарпетку. Другу для дівчинки вже вив'язала 5 рядочків туди-сюди <laughs> рядочками <clears throat> поворотними. Буду в'язати вже далі саму п'яточку. Я не розумію, чого це в мене перший раз таке щось. Тут така полосочка вийшла, ну, між спицями. Значить, такого не було ніколи. І тут вона є цього разу. Не знаю, може, як випру шкарпетку, то буде все добре. Так, зараз я буду просувати далі. Сьогодні я по плану, третій день, так, я планую просувати цю шкарпетку далі. Потім, дівчата, по іграшці. Я зв'язала вже майже все. Сама заготовка іграшки, голова, так вона виглядає. Мені писали, що не так виходить. Ну, раніше, коли я тільки починала їх в'язати, цих бегемотиків не так виходить, як у мене, але ж я набиваю таким способом, щоб ось тут набити побільше. Ось, бачите, ну, коли звужування вже йде, треба набивати правильно заготовочку, так як вона має бути. Тому виходить все потім. Так, ручки і вушка. Ну, і тут ще був хвостик зв'язаний, він уже зв'язаний в мене. Ще лишилось мордочку зв'язати і зв'язати шлеєчки зеленим кольором. Але це я вже буду в'язати, коли повністю його зішью. Ну, шлеєчки буду в'язати, коли повністю його зішью, пришью голову, і тоді буду розуміти, якої довжини мені потрібно шлейки в'язати. Ну і мордочку ще потрібно. Але зараз я цим не хочу поки що займатися, я буду в'язати шкарпетку. Ну, можливо, сьогодні до вечора і зв'яжу ще і мордочку. Побачимо, і буду зшивати. Так, все. Показала вам по цьому все, по в'язанню своєму, і пішла працювати. Сидить ждун. Да, ти ждун. Чекай. Так, дівчатка, я хочу вам показати такий звіт на четвертий день вечір зараз. Мені сьогодні, до речі, приїжджали, зробили інтернет, начебто вже все з ним добре. Так що я сподіваюся, що гарно вийде загрузити, все буде хорошо, можна було 1 числа розпочинати. Але вже як є. Значить, сьогодні четвертий день. Дивіться, в мене вже оця перша шкарпетка з другої пари Висохла, просохла, так, уже все готово повністю. І я щойно дов'язала наступну, зараз о 6:30 вечора. Я її зараз випру швиденько, замотаю в рушничок і підемо на прогулянку із Лакусею, бо, як бачите, він уже дуже проситься. Ну, це такий противний. <laughs> Це такий противний, це такий противний мій зайчик. Так, і що, буде готово, да? Потім я візьмусь, коли ми вже прийдемо, я візьмусь за свого бегемотика. В принципі, я вважаю, що просування таке нормальне. Так що, ось така робота в мене завершена. Ось іще залишки лишилися. Ай, все, піду прати і підемо на прогулянку. Дівчатка, вже наступний день, і дивіться, я сьогодні <laughs> взяла і перетягнула стіл ближче до свого стелажу. По-перше, мені буде удобніше, що він тут ось поруч у мене. Ну да, так от, вроді би там вузько для того, щоб дістати нитки, але ні. Мені все, ну якби, я все дістаю, все добре. Я тут ще піднос поставила, чи столик, як сказати, тому що я вчора завершила ще й зайчат своїх робити. У мене прям продуктивно все ці дні виходить. Ну, в общем, і що я хочу сказати? Ось така в мене була як корзиночка, чи як пакетик такий твердий. Це Катюші братики дарували квіти на день народження. Ну, вже я квіти, звичайно, що прибрала, бо це ще в лютому було. Живі квіти тут були. І я поки що сюди поставила ці мариночкині, але вони завеликі. Бачите, там воно отак вони просто лежать. Ну, нехай буде. Якщо я сьогодні в місті знайду якісь маленькі квітки такі, щоб сюди підходили, то я візьму. Ну, якщо не знайду, то нехай поки що так постоє, а я собі буду потихеньку шукати. От. І я ще отак сюди хочу, ну, тут картина моя, що мені сестра дарувала на день народження. І я хочу отак ось під картину сюди під низ купити оцю лампу, таку, як в мене на кухні, отаку довгу сюди. І потім буде світло, як я буду вмикати, світло буде сюди падати, і мені буде комфортно і удобно отут вам знімати якісь шматочки відео. Ну, мені, по крайній мірі, так здається. Я сподіваюся, що я знайду сьогодні оцю лампу таку, да? Так що така трішки в мене перестановка. Значить, що в мене вже готово? Я вчора, дівчата, уявляєте, ввечері я вже не в'язала бегемотика, щось в мене був дуже поганий настрій. Ну, не щось, я знаю, чому в мене був дуже поганий настрій, і до сих пір <laughs> мені обідно. І коли в мене такий настрій, в мене прокидається роботун. Тому я вчора зшила всі свої 10 зайчат, які в мене були в роботі. Я пов'язала ковдрочку свою, І я сьогодні вранці встала, я дов'язала бегемотику мордочку, я дов'язала лямочки і я його вже зшила і повністю оформила, він у мене повністю готовий, як бачите. Так що я взагалі дуже-дуже задоволена, <laughs> що так вийшло. Ну, не в тому плані, що я засмучена по деяким причинам, а в тому плані, що ну, гарно попрацювала, я вважаю, цей тиждень. Вчора знову, правда, вляглася спати дуже пізно. Ну, ладно, через тиждень висплюсь. По шкарпеткам покажу вам уже, давайте завтра. Дай Бог, я куплю цю лампу, і під лампою буде на столі комфортніше показувати, можливо, буде більш видно. Це, мабуть, завтра вже буде останній день, коли, в общем, там через 7 днів на сьомий день потрібно зробити якби звіт. Але, ну, такий, знаєте, це не то, що напряжний проєкт, там до кінця місяця можна потім в'язати ці роботи, які ти вже почав, які заявляв у цьому проєкті. Тому я ще сьогодні зараз буду розпочинати в'язати єдиноріжку. Трішки пов'яжу, буквально годинку або декілька годин, потім буду збиратись, бо мені там по роботі треба в місто поїхати. І сьогодні або завтра приїде Даша додому, тому в мене вже не буде так багато часу на в'язання і, скоріш за все, ми поїдемо на озеро покупатися, тому що в цьому році ще ніде не були ні на ставку, ні на річці, ніде не на озері. Тому не знаю, які в мене будуть далі просування, але все ж таки я розпочинаю. Все, до наступного включення. Так, дівчатка, ну що, вуаля, купила я собі лампочку ось цю, але я вам хочу сказати, що тут світло абсолютно не таке, як мені потрібно було. Ну, прикріпили на двосторонній скотч, на невеличкі такі шматочки, ось по краєчкам. І бачите, він якийсь теплий. Ну, мабуть, не буде видно вам тепле світло. Ну, але, по крайній мірі, отак, щоб мені вам щось показувати, так, все одно буде видніше, аніж взагалі без світла. І світло тепле, тому якби для відео непогано. От передавати, наприклад, ті ж кольори, так? Все одно буде краще. Так, що я тут зв'язала голову? 9 година вечора зараз уже, і моя дитина зараз тільки буде виїжджати додому. Я тут і в місто вже з'їздила і за покупками, і там, ну, в общем, то те, то се. І поки приготувала їсти, поки Лаки вигуляла.
Зараз 9 година, я тільки сідаю за роботу трошки, все одно і буду її чекати, доки вона приїде, тому буду працювати. Значить, я, ну, окрім голови, що зв'язала, кудрі на хвостик. <laughs> Тут розпочала лише кудрі в'язати на хвостик із цього кольору, це також брала з собою. І тут ось у мене саме тіло. Але, чесно вам сказати, зараз зовсім не хочу слідкувати поки що за схемою. Це відкладаю і буду в'язати поки що кудрі для хвоста і для голови. Ну, скільки встигну. Так що такі справи. Думаю, що завтра вранці підключусь. Я нажарила нагетсів щойно, для того, щоб взяти завтра з собою на озеро. Приготувала їсти і на сьогодні, і на завтра. Ну, вдома, щоб було. Ну, не знаю, може завтра ще сирничків зварю. Пожарю, у мене там ще є морозилки наморожені, я вже зробила, була ще раніше. Так що такі справи, поки що буду в'язати і підключусь до вас завтра. Мабуть, завтра якби і закінчу це відео. Дівчатка, ну, в принципі, мені подобається. Звичайно, так я показувати його не буду, так? Ну, навіть якщо буде на штативі там стояти, ось так буде. Напишіть, як вам. Ну, мені здається, так краще, ніж було, що взагалі не видно нічого було. Тепер мені подобається, тепер мені хочеться знімати тут з цієї сторони. Класно. Так, дівчатка, у нас сьогодні 5 число, значить, я вже сьогодні шостий день якби в'яжу. Хоча я можу ще сьогодні пов'язати, але вже буду на сьогоднішній день це все закінчувати. І покажу вам єдиноріжку вже в кінці місяця. Я пров'язала вчора зовсім небагато, але я зв'язала повністю хвостик, всі кудряшечки, і, дівчатка, я тільки розпочала в'язати локони. Голову на голову, ну, не закінчила, тому що, ну, по-перше, вже і пізно було, по-друге, щось, мабуть, в мене чи тепловий удар був, чи що, і я недобре стала себе почувати, тому лягла спати. Значить, сьогодні ще ранок. Ми зараз будемо виїжджати. Я вже, до речі, приготувала ниточки на шкарпетки ще одні. Ось буду в'язати такі, просто однотонні, для того, щоб не брати з собою ще спиці для методу Helix, буду в'язати в дорозі. Це вже буде для ЗСУ такий голубий колір. <clears throat> Так, тут у мене, значить, по висновку у мене є дві готові роботи на благодійність. Це ось такі шкарпетки. Ну, погано передається, ну, сподіваюсь, може, хоч трішки краще буде При передачі на комп'ютері самому. Ну, нічого. Головне, що вони є, так? І ось такі шкарпетки. Ці взагалі класні, мені дуже подобаються, прям круті-круті. І ще попробую такі зв'язати із, ну, звичайної пряжі, так, а не із залишків. Потім у мене готовий бегемотик, ну і я розпочала єдиноріжку. Все класно. І на цьому тижні трішки облагородила собі тут уголок, вугол такий для того, щоб можна було ось так знімати для вас відео, <laughs> щоб була краща картинка. Ну, на цьому я буду завершувати сьогоднішній влог. Дякую, Да, знову таки я забула про спонсора. У нас спонсор також є цього проєкту, так що можете подивитися там внизу <clears throat> посилання на дівчаток, там є також посилання на спонсора. Да. В общем, <laughs> я вже в сумісниках давно не брала участі, не знаю, що ще сказати. Дякую всім дівчаткам, які також приєдналися. Дівчатка ще будуть переходити в якийсь інший сумісник, я так зрозуміла. Ну, я поки що не можу, не знаю. Дякувати Богу, я дуже старалася і намагалася, щоб в мене і цей сумісник не провалився. Я старалася все-таки в'язати. Ну, поки що ні, тому що, ну, не знаю, в мене, здається, не вистачить <laughs> витримки. Так, все, дівчаткам всім дякую за те, що взяли мене в сумісник. Я ще буду в кінці місяця показувати готову єдиноріжку, сподіваюся. І всім до скорої зустрічі, до наступного відео. Всім бувайте!